Оперативна ситуація на Авдіївському напрямку. Зараз звідти з нами на зв'язку Микола Волохов, командир підрозділу «Terra» 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Для початку я хотів поцікавитися, що ви думаєте про те, що зараз постійно, ну принаймні я натрапляю на те, що заявляють, промовляв, російський наступ захлинувся, зупиняється, на Авдіївському напрямку в тому числі. Хотів поцікавитися, ви відчуваєте, що він зупиняється, що стало менше російських атак і менше дронів?
Загалом є відчуття, от у мене вся війна відчувається як одне велике випробування. І Авдіївський напрямок є напрочуд складним, як і зараз ще декілька таких же складних. Що можу сказати? Давайте от я вам розкажу те, що відбувається у мене в підрозділі. Їхало БМП російське з піхотою, і прямо йому в задню частину, там, де ще піхотинець сидів, залетів FPV-дрон «Камікадзе» з кумулятивним боєприпасом ПГ-7Л. Це такий кумулятив підвищеної потужності. І вони всі поїхали до Кобзона. Чи захлинувся від цього російський наступ загалом, дуже важко аналізувати і взагалі дуже важко давати якісь такі глобальні коментарі. Але от такі маленькі перемоги, так, з яких насправді потім буде складена велика перемога, вони трапляються. І я певен, що чим більше ми росіян знищимо, які сюди приперлися, тим швидше досягнемо своєї кінцевої мети.
Ну а по кількості російських дронів, що би ви сказали, відчувається, що вони збільшують свою присутність в повітряному просторі?
Такий об'єкт дуже важко аналізувати. Я можу сказати, що вони там точно є. Я можу сказати, що точно ворога не варто недооцінювати. Він не є слабким, бо якби він був слабким, ми вже давно перемогли і з вами про це все зараз не говорили. Чи намагається він наростити потенціал? Безумовно, намагається. Чи дає це йому можливість домінувати над нами зараз? Суб'єктивно моє враження, що ні. Але треба відноситися до ворога серйозно і очікувати від нього. Знаєте, от мені командир 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький колись сказав таку фразу. Ми обговорювали планування, він мені сказав, коли плануєш, виходь не з найбільш вірогідного сценарію, як ворог буде діяти, а з його максимальних можливостей. І завжди будеш тоді на крок попереду. Тому я гадаю, що неважливо, чи їх стало більше, але давайте гадати, що їх там немало, і давайте готуватися до того, що їх там немало, і реагувати на це.
Хороша порада. Я в такому разі теж до неї звернуся, тому що ми традиційно, коли з вами спілкуємося, максимальне наше завдання не просто дізнатися інформацію, а також ще допомогти вам зібрати трохи грошей для того, щоб ще ефективніше знищувати росіян. І доброю традицією є збори. Ви зараз теж проводите збір, ось є QR-код на екрані і номер картки. На що ви збираєте зараз як підрозділ «Терра»?
Ми збираємо на техніку для FPV-дронів «Камікадзе» та для мавіків для того, щоб підвищити результативність застосування цього засобу. От дивіться, у ланцета 30% влучань вважається гарним показником, 33, третина. У нас зараз ми маємо 50.
Це російські, це я уточню для глядачів, це російські безпілотники.
Це російські, так. Це їхній оцей супербезпілотник, який вони вихваляють по всім каналам своїх, де тільки можуть, і вважають своїм найтехнологічнішим. У нас зараз вдалося тут досягти результативність вражень більше 50%. А забезпечується це тим, що ми постійно обновлюємо наш технічний парк, який забезпечує польоти власне цих FPV-дронів. Це сучасні антени, сучасні комплекси зв'язку, сучасні підсилювачі і сучасне периферійне обладнання. Наша мета зараз зробити так, щоб ці 50%, більше 50%, перетворилися в 70, а потім і в 90, ну і в ідеалі в 100. І для того, щоб кожен дрон, знаєте, от танк не знищений сьогодні, танк не знищений ніколи. От. І завдання таке, щоб кожен дрон попадав в ціль, щоб кожен дрон обов'язково долітав, і для цього нам потрібна ваша допомога в зборі коштів на периферійне обладнання. Це антени і підсилюючі сигнали. Ми постійно покращуємо наші технології зв'язку, тому що ворог постійно покращує свої технології боротьби з цим. От. Дрони в певній кількості ми маємо, дещо за допомогою зборів. Знову ж таки, дякую всім, хто донатить, і ваш канал нам допомагав збирати на FPV-дрони. Щось нам дає держава. А наша задача тут разом з вами зробити, щоб ці дрони були максимально ефективні, щоб кожен дрон долітав до цілі. А для цього нам потрібне це радіообладнання, на яке ми зараз збираємо. Насправді ми оновлюємо це радіообладнання ледве не щомісяця, тому що ворог адаптується до тих технологій, які ми маємо, і маємо придумати щось нове, щоб працювати ефективно. От, коротше кажучи, я вам так скажу, щоб оцей дрон з кумулятивним боєприпасом завтра потрапив в танк, долетів до нього, у нього там не відпав зв'язок біля танку, вороги його якось не заглушили, нам потрібне топове радіообладнання. Власне, на нього зараз ми і збираємо.
Супер. А ми можемо показати, у нас є відео, яке ви нам надали, тобто його можна показувати в ефірі, про те, як же ж працюють ці дрони, тому що оця дальність польоту, яка забезпечується хорошим радіообладнанням, і чіткість сигналу, вона ж виливається в оці чудові міні-фільми, які я пропоную зараз і подивитися. Пане Микола, ви прокоментуєте, так?
Так, безумовно, безумовно. Тут, значить, трапилось наступне. Ворог десантував піхоту з бойової броньованої машини. До речі, що хочеться сказати, що працює команда, називається Project Spike. Один з екіпажів 3-ї окремої штурмової бригади батальйону безпілотних систем. Хлопці справжні профіки. Дивіться, дрон залітає прямо в вхід.
Броня ціла. Вона здійснила десант, от там паузу для вас зробили, що ви побачили. І дрон кумулятивним боєприпасом вражає цю броньовану машину. А тут піхота на багі катається. У нас тут росіяни люблять кататися на багі, чи це гольфкар, але байдуже. Дивіться, пряме враження фугасним боєприпасом 1,5 кілограми. Всі поїхали на концерт для Кобзона. І саме, щоб наші дрони могли долітати, тому що дрони – це, звичайно, гарно, і більше дронів – це, звичайно, гарно, але вони мають долітати до цілі. І це зараз наша мета. А оцей кацап, дивіться, у них є така тактика у нас на напрямку, до останнього не рухатися. Вони думають, що вони, якщо не рухаються, то ми їх не побачимо. Тому що, як правило, на FPV-дронах якраз у багатьох погана картинка і дуже важко щось розрізнити. І у них такі є настанови – не рухатись. Тому він до останнього стояв, не рухався. Ну, вже коли дрон підлетів зовсім близько, він, мабуть, зрозумів, що Кобзон кличе його зверху, з небес. Чи де він там, мабуть, скоріше не з небес, а знизу. От, і почав тікати. Але теж ціль була вражена. От на цих, на ілюстрації оцих,
Пане Миколо, я навіть не знаю, що приємніше – дивитися це відео чи слухати ваші коментарі, такі метафорично прекрасні. Я знаю, що наші глядачі завжди радо відгукуються на пропозиції допомогти вам зібрати, і теж закликаю усіх, хто може, підрозділ «Terra», 3-я штурмова бригада, вони завжди ефективні. І ось QR-код і цей номер картки, вони допоможуть хлопцям зібрати на необхідне радіообладнання для того, щоб дрони літали ще далі, були ще влучнішими і зв'язок з ними не обривався. Яка мета збору, скільки треба зібрати, пане Миколо?
нам потрібно ще зібрати, якщо не помиляюсь, було ще 2 мільйони дозбирати. От, уже, мабуть, менше, я б майже впевнений.
Так, я теж переконаний.
Якусь частину ви нам вже, до речі, допомогли збирати. У нас вже був збір на вашому каналі, за що дякую вам і в першу чергу всім тим, хто задонатив. Дивіться, друзі, донатячи на ті системи, які підсилюють ефективність FPV-дронів, ви вкладаєте в кожен FPV-дрон, який насправді виділить держава. Держава зараз над цим, скажімо так, попрацювала, і ми отримуємо від неї FPV-дрони, але самі по собі вони до цілі не долетять. Треба мати обладнання, яке працює конкретно на цьому секторі. Я вам більше скажу, коли ми воювали на Бахмутському напрямку, це було інше обладнання. І до цього це було інше обладнання. Цей парк треба обов'язково оновлювати, щоб не трапилось так, що прийдуть FPV-дрони десятки. От давайте я вам назву таке число. Один розрахунок FPV-дронів батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади робить в день більше 25 пусків FPV-дронів. Так от, щоб кожен з цих FPV-дронів долетів, необхідно думати про периферійне радіообладнання, власне, на яке збираємо. І важливо, щоб він долетів. Ми ж їх запускаємо, і ви донатите не по приколу на них, і держава витрачає здоровенні гроші не по приколу, а витрачає, і люди ризикують життям, виїжджаючи щоденно на позиції теж не по приколу, а для того, щоб перемогти, для того, щоб спалити ті кляті танки, ті броньовані машини, знищити ту піхоту, яка сюди приперлася, і прискорити перемогу. Тому що вже 2 роки війни, насправді це вже в печінках сидить, Осточертіло і хочеться пошвидше закінчити це все перемогою.
Не можу не погодитися. Дякую, пане Миколо. Закликаю всіх, хто бачить цей QR-код, хто бачить номер картки, долучайтеся, будь ласка, це справді кожна гривня допомагає знищувати росіян і живих, і тих, яких в танках, і самі танки, БТРи і будь-яку іншу техніку. Микола Волохов, командир підрозділу «Terra» 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами в ефірі.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.